Opel Combo. Всім привіт! Цікавий момент. Зараз покажу вам оберти на трасі цього автомобіля і скажу два слова про дивну динаміку цього автомобіля. Це 2009 рік, 1.4, бензин, оригінальний пасажир, на дві сторони двері. Машинка кайфова. В всіх сенсах, насправді, я здивований багатьма її параметрами, розмірами салону, трансформацією, всім решта. Дійсно толковий, хазяйський, класний автомобіль. Але є один цікавий момент, мене здивувало динаміка цього двигуна 1.4. Насправді, зовсім не очікував, що тут такий буде нормальний ривочок, коли розганяєшся. Взагалі, оберти на трасі тут досить адекватні. І наскільки я бачу по тому, як падає стрілочка бензину, автомобіль, напевно, не більше 6 літрів бере, так по відчуттям, зважаючи на те, скільки я в нього заправив. І в тій динаміці, як я їду, я думаю, що до 6, можливо, навіть він споживає. Ну, на жаль, тут зараз тягнуться фури, я не можу обігнати. Але в загальному я їхав 105, 3000 обертів. Саме такі оберти тут. Нормальна, до речі, шумоізоляція. Прикольно, що зовсім не чути двигуна. Так як, наприклад, в Канго цих ж поколінь, цих років. В Канго реально сильно чути двигун. Тут взагалі з цим питань не є. Хоча 1.4, якби мало би здаватися, що він має бути такий тупуватий, гірше їхати. Насправді, якось вдалося GM зробити цей двигунчик досить таки яскравим по динаміці. До речі, якщо ви помітили, я жодного разу не перемкнув передачу. А в мене було фактично 40 кілометрів, я спеціально не перемикав. І автомобіль їхав під гірку і досить нормально витягнув. Тобто 1.4 він з 1500 обертів нормально витягнув на гірку. І, ну, це круто. Насправді це досить цікава історія. Звідки береться ця динаміка в цього маленького двигунчика, я навіть не знаю. А на рахунок самого автомобіля в загальному Opel Combo по відчуттях, як такий досить нішовий, класовий автомобіль. Ну, насправді його асоціюють більше з такими дорослими людьми, хто хоче собі щось таке універсальне і для сім'ї, і для бізнесу. На мою думку, це, напевно, один з кращих варіантів, який можна знайти на ринку по якості виконання. Взагалі, чесно хочу сказати, Opel по якості виконання автомобіль, як то кажуть, воістину німецький. Тут не можна сказати, що він якийсь там Зовсім такий пластмасовий. Наприклад, те ж саме Кенго цих років, воно більш пластмасове, Берлінго менш пластмасове, але Берлінго все одно, як мені здається, в салоні трішки гірше виглядає. Хоча цей автомобіль також випускався дуже і дуже довго, насправді, в такому виконанні. Тут є нормальна комплектація. Що мене здивувало в цьому автомобілі, це те, що є курсова стабілізація. Вона не відключається, можливо, хіба комбінацією педалі, але вона тут є. Є курсова стабілізація, ЄСП, є два склопідйомники, є регулювання електричне і підігрів двох дзеркал заднього виду. І це круто. І є прекрасна динаміка. Не можу зрозуміти звідки, але вона тут все ж таки є. Освітлення, в принципі, я би назвав би на 4 з мінусом. Хотілося б трішки яскравіше, але можна погратися з лампочками. І я думаю, освітлення буде дуже-дуже непогане. Прикольно, що є туманні фари. Можна туманними фарами, противотуманками трішки рятувати ситуацію, поставити туди якісь класні діоди противотуманки і таким чином досвітити собі той момент, де ти щось не бачиш. Це непогано. Мені подобається м'якість ходу цього автомобіля, розмір салону і взагалі, в принципі, форм-фактор як сімейного такого автомобіля. Тут посадка не дуже висока, але велике скло. В автомобілі почуваєш себе дуже-дуже просторо, не такий незамкнутий абсолютно простір. Ну, тут все нормально. Стосовно ергономіки, там кава, вода, ну, не скажу, що все ідеально в ньому, але і зовсім непогано. Тобто для води місце є, ну і каву доведеться ставити сюди, напевно, тому що тут місця адекватного немає, ну або докупувати окремий підстаканник, тому що з підстаканниками, ну, як би сказати, в багатьох автомобілів досить серйозні є проблеми. Зараз, я надіюсь, ми вийдемо вже на дві смуги, і я вам покажу його в роботі. Як він нормально, ним можна сміливо обганяти, я вам скажу. Чого-чого, ну але такого від Opel Combo канал Avto Razbor точно не очікував. Точніше, навіть не від Opel Combo, а від такого двигуна. Я просто вже можу собі уявити, як він себе поводить на двигуні 1.6. Напевно, там взагалі динаміка ого-го. І бачите, тягне він фактично от з будь-якої передачі. От 60, точніше, навіть не так. Він на 5 тягне з будь-якої швидкості. От зараз велика гірка буде, я хочу протестувати спеціально. Я не буду перемикати на четверту, а буду тягнутися п'ятою. Побачимо, як він поведе себе, чи буде дуже сильний провал, чи доведеться перейти на четверту.
Так що дорослі дядьки, чоловіки, хто має багато діток, хто хоче собі практичний сімейний автомобіль, Млинівська 3А, місто Рівне, можете приїхати до нас придбати. Ми зараз там облаштовуємося. Десь тижня 2-3 буде офіційне відкриття. На офіційне відкриття будуть класні ціни, буду всіх запрошувати, хто хоче приїхати. Будуть бонуси для тих, хто придбає автомобіль. Будуть в кожного автомобіля, хто обере, буде якийсь подарунок. Ми придумаємо якусь фішку. Десь буде лежати повний комплекс для обслуговування, тобто від А до Я, масла, фільтра, все. Десь буде щось інше лежати. Тобто кожному автомобілю додамо якийсь бонус. Якщо хтось вибере, відкриє, скаже, я хочу придбати, то він, звичайно, що зможе обрати для себе той бонус, який буде лежати в бардачку. Тобто це буде сюрприз. Якщо ви, наприклад, відкрили автомобіль і хочете його придбати. От, до речі, от зараз їду, бачите, перебиваю. Захочете його придбати, то в кожному автомобілі буде чекати сюрприз. От зараз непогана гірка. А в нас на п'ятій передачі автомобіль, у нас 2000 на тахометрі. І ми їдемо, навіть немає, 1800. Ми їдемо 60. І зараз гірка велика, і я вам хочу сказати, що от дуже легко я починаю наздоганяти цю аудьошечку, яка все ніяк не може успокоїтись, смикається, смикається, хоче кудись когось обігнати. Як виявляється, потужність двигуна не має значення. Можна їхати нормально і на Opel Combo. От зараз знову ж був провал по швидкості, гірка і автомобіль. Вона нормально їде. Ну, насправді, от дивіться. Гірка і гірка, ну, така велика гірка. Тут, не знаю, тут кут нормальний нахилу. Я зараз додав газу, і він спокійно нас доганяє тіра. Але, напевно, зараз пригальмує. Ні, нормально, він йде абсолютно без проблем. П'ята передача в мене десь, напевно, до 200. От зараз вже здувся все. Зараз би, щоб піти на обгон, потрібно нажати четверту. І тоді вже помаленьку-помаленьку намагатися виправити ситуацію. Все ж таки, о, зараз підключився, напевно, вже включилось друге дихання, і він вже от почав на таких обертах, він веде себе дуже потужно. Все, гірку переїхали. Ну, все ж таки, ви знаєте, непогано. Для 1.4 взагалі бомба. А зараз покажу вам на двох, зараз буде дві смуги в одному напрямку, там буде легше показати. Блін, ну так взагалі по прямій, я не знаю. Машинці, от духовка там стоїть позаду, бачите, десь 150 до 200 кг плитки. Я, дядько, фактично 90 кілограмів.
Так, дивіться, у нас сотня. На сотні у нас зараз десь 1950 обертів і 105 це рівно 3000. Так, 105. Так, 105 рівно 3000. І от я починаю набирати. 110. Ну, нормально він їде. Нормально, абсолютно адекватна, динамічна автівка. Я би сказав би, якби не знав би, що тут 1.4, я би, напевно, скоріше за все думав би в сторону 1.6 двигуна. Ну, динаміка прикольна. Комфортно все ж таки 110. 120 вже є зайвих багато шумів. Досить сильно чути двигун. Тому так. От 110 якраз класно, комфортно. Думаю, що можна і газульку сюди навісити. Хоча, об'єктивно, з точки зору того, яка вартість сьогодні газу і яка вартість обладнання, і плюс, якщо ми на це все надбавимо ще таку історію, що автомобіль, ну, якби економічний сам по собі, напевно, жодного якогось реально об'єктивного сенсу немає. Так що якось так, друзі, хазяйська класна машина. Хто хоче придбати, друзі, 5,8 її ціна у нас на майданчику Млинівська вулиця 3А, це місто Рівне. Можете приїхати забрати, достойний екземпляр, не гнилий, з двома комплектами хорошої гуми на легкосплавних дисках. Детальне відео завтра я зніму по ньому, покажу вам, що це за агрегат і як він виглядає. Як на мене, рішення до 6 тисяч закривати фактично всі сімейні і господарчі потреби, напевно, одне з кращих. Ну, Канго має свої, звичайно, переваги, там, можливо, трішки кліренс більший і все решта, але, знову ж таки, ну, тут що кому подобається. А в салоні Opel якісніший, якщо брати з точки зору формовки сидінь, пластмас, там, такої ергономіки, тактильних відчуттів, він кращий. З точки зору кузова краще Канго. З точки зору двигуна, ну, тут 7-8, тобто вони плюс-мінус. Канго, напевно, трішечки виграє, але об'єктивно цей двигун є дуже класний. Та, в принципі, взагалі GM-овські 1.6 бензини теж нормальні, абсолютно адекватно їздять. Тому так, вирішувати, звичайно, вам. Наша справа пригнати хороше, адекватне авто, ваша справа вибрати серед них щось хороше, і не обов'язково в нас. Ми можемо допомогти вам на інших майданчиках в Рівному подивитися автомобілі. Ми націлені на будь-яку співпрацю.
Приїжджайте на Млинівську 3А, або поїдемо подивимося для вас на інших майданчиках машинку, або можете обрати якусь з тих, що у нас вже є в наявності. Те, що ми можемо гарантувати, це те, що ми покажемо вам, як є, правдиво, і те, що в нас точно не буде змотаних, коригованих пробігів. Всіх обняв, всім добра, всім пока.